Доброго дня всім слухачам і глядачам програми читання книжки «В'язні Північного царя», книжка, автором якої є Анатолій Проживав, Волинська область, Західна Україна. Сьогодні в вашій увазі сторінка триста дев'яносто сім і буде декілька хвилин читання. Отже, Іван П'ятоха і чекіст Шангаєв читає з книжки «В'язні Північного царя». Адміністрація в таборі мала одне завдання – безкінечними обшуками, покараннями, приниженнями вибити зі свідків всяке бажання служити Богу, а можливо, вони добровільно зречуться своїх переконань. Свідки, використовуючи пасивні форми опору, молитву і всі свої сили, берегли свою віру в Єгову та в організацію, через яку вони навчились таких правд. П'ятоха Іван в таборі був відповідальний за кілко, кружок, група тепер називається. В групі треба провести вивчення вартової башти, провести теократичний курс. Неможливо, щоб не бачили, хто то проводить. Кілька разів ловили вивчення, але нічого не знайшли у П'ятохи і братів. Наглядач Шангаєв грозився, як піймає з башні, прямо в бур відправлю. П'ятоха відповідав, що знає, що, так, що, що то бур і ШИЗО, і якщо впіймає, значить знову підемо в бур. Одного разу, коли я проводив вивчення, Шангаєв з наглядачами прокрались поза бараками і дивляться через вікно, як я веду вивчення вартової башти. Наша охорона дивилась за вахтою і алеєю, звідки завжди з'являлись небажані гості. Шангаєв стукнув у вікно, я повернув голову. Ого! Сміючись, Шангаєв підняв ліву руку і вигукнув: «Так тримай башту, а я зараз обійду», і побіг кругом барака. В мене молитва і рішення дія проскочили в одну мить. Відвернувшись від вікна, я за кілька секунд заховав башту на собі. Рукою, якби щось жбурнув куток секції, зірвався на ноги, висмикнув сорочку з штанів і розстебнув піджак спецівку. В секцію влітає наглядач і кричить: «Сидіть!» Я з розстебнутою спецівкою руками розкрив її, з усмішкою на обличчі ступив кілька кроків до нього. «Ну, Шангаєв, ищи!» Шангаєв скипів, він багато разів обшукував, роздягав і нічого. Я, я тебе покажу, майже проричав він. Вхопив за мене за грудки і кинув на секцію. Я зачепився за нар і полетів по проході. В голові гуло боліло плече і капала кров з побитих і здертих рук та розбитої голови. Він, кин, він кинув он туди, крикнув Богдановський і показав куток. Братів зірвали з нар і втиснули в стіну. Обшукали нічого. В кутку, куди полетіла башта, за словами Богдановського, Шангаєв все перевертав. Розбуджений в'язень не міг зрозуміти, що від нього хочуть. Відчепись, не бачив, не знаю, відстань від мене, спросоння говорив він чекісту.
Нічого не знайшли, я сидів на чиїсь нарах, старий фронтовий санітар Лат, Латиш замазував рани зеленкою і тихенько приговорював. Молодець, Ваня, присадили їх трохи, вже обнагліли до краю, а рани заживуть. Терпи. Виходячи з секції, Шангаєв пригрозив кулаком. Повезло тобі, в слідуючий раз знайду, з бура не вийдеш. Зрозумів? Я мовчав, нехай говорить і йде. Брати теж не відзивались. Нехай йдуть. Добре, що вартова башта ціла, вона ж фактично поряд з Шангаєвим. Коли свідок в таборі попадав під розробку, то його пасли день і ніч. П'ятоха сподобався Шангаєву, і він зауважив, що Іван частенько стоїть на охороні, на стражі, по табірному. Неодноразово він погрожував Івану. Піймаю, накажу на всю катушку. Не міг П'ятоха сказати: браття, Шангаєв вчепився, хоче в бур закрити мене, поки що не можу допомогти. Усіх братів так стерегли, усі були в таких або й гірших умовах. Це ж радянське горно, всесоюзна домна, такі умови, і ще жорсткіші мали випалити зі свідків Єгови всяке бажання чинити опір духовному та моральному насиллю, випалити все, що робило їх віру твердою і міцною. Брати мали скапітулювати, як інші релігії, вони мали вихваляти партію і її лідерів. Одного зимового дня в бараці свідки мали вивчення, інші переписували літературу. Один брат був на стражі, коло вікна бачив, підходив до барака і мене за вікном. Я бачив вахту і підходи з чорного ходу. Домовились, що знаком віне йдуть, буде зняти, буде зняти рукавицю. Проблема е, постояти дві години не було трудно. Свіже повітря, думаєш про позитивне. Проблема виникла, коли Шангаєв з'явився з-за сусіднього бараку і крикнув: «Стой! Не двигайся!» А сам швидко біг до входу в барак. Брат в бараці його не бачив і ніякої тривоги не подавав. Могли бути покарані брати, як впіймає, то й літературу забере. Тільки подумав: Єгова, допоможи. А тут до мене підбігає бригадир в'язень. Привіт, Ваня, і тягне руку. Я зразу ж зняв рукавицю і поздоровався з ним. У бараці зразу кілька секунд і все заховано. Вбігає наглядач, пишуть листи, читають книжки. Звичайна атмосфера. Заходжу я в барак, питає Шангаєв. Що ти зробив? Як знак подав? Я. Як я міг подати? Ви бачили? Шангаєв. Нас підозрюєте завжди? Може, я нічого просто відповів Шангаєв. Ти нічого не мог бути. Але як ти подав знак? П'ятоха Іван з братом. Є фотографія. Так, зараз буду показувати. Ага. Так, так. Не получается. Сейчас кнопку.
П'ятоха Іван з братом невідомим, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, перший Сосновка, Мордовія. П'ятоха Іван зліва, невідомий права. Сторінка триста дев'яносто дев'ять, читання. Ударом по животу на голоднім пайку. Розповідав П'ятоха та інші підтверджують події одного експерименту, проведеного над всіма свідками першого лагерного пункту. Було це після червня тисяча дев'ятсот шістдесятого приблизно в тим, в тому часі. Мордовські табори вже кілька років працювали в ГУЛАГу як центральна переплавка антисовєтських, проамериканських, завербованих спецслужбами Запада враждебных элементов, свидетелей Иеговы. Процент виходу переконаних на радянських людей був дуже малий, в Москві були незадоволені. А якщо врахувати, що і в Мордовії приймали хрещення по вірі люди, які вчора були політиками, військовими чи дисидентами, то взагалі трудно говорити, що методи Добравлага спрацьовують. Де заяви на зречення, на співпрацю? Чому ще не спинили потік літератури в табір, з табору? А в самому таборі, що тут думає адміністрація? Свідків розкололи, свідків стравлюють найкращі спеціалісти третього відділу ка де бе. Чому не вийшло як з церковниками, баптистами, політиками? Чому не виникає громадянська війна серед них? І ось приїхала в табір комісія, солідна і досить серйозна. Здається, то була та комісія, в склад якої входив генеральний прокурор ес ер ес ер. В щорічнику дві тисячі восьмого року на сторінці сто сімдесят чотири сто сімдесят шість є описана розмова брата Гутшмідта Віктора з ним. В комісії були високі представники з ГУЛАГу. З ними начальник табору, начальник режиму, начальник загонів. Все показують. Центральна алея табору чиста, вздовж неї висаджені квіти. Стоять лавки, було три-чотири альтанки, в них в'язні займаються після роботи своїми улюбленими справами. Одні вчать грецьку мову, інші гра на струнних інструментах. В опалі береза стояла, гарно виходить. Питає комісія. Это культурно-воспитательная часть все сделала и делает? Та ні, то все самі свідки Єгови, їх робота і квіти, відповіли начальники. В бараках комісію вразила чистота, в тумбочках порядок, а на багатьох стоять посилки, там мед, сухарі, сухофрукти. А що у вас не крадуть? Та як бачите, товаришу полковник, не крадуть, відповів капітан Агеєв. <clears throat> На північній стороні одного барака, де жило багато свідків, був вчеплений великий ящик-шкаф. <clears throat> В ньому були на поли-, на полицях складено продукти в'язнів, свідків, різні крупи та інші. Ящик не замикався.
В різних кінцях табору було дві дошки для загублених речей. Літній вмивальник на дворі, коло нього накриття і полички. На них зубні щітки, пасти, порошки. Як просто так все лежить і ніхто не краде, комісія була вражена. Генеральний прокурор теж здивовано крутив головою. М-да. В столові було чисто, не записано жодної скарги. Повар видав для комісії перше, друге і поставив чай. Прекрасно смакує, хліборізка без жодної скарги. На продуктовому складі по документах все сходиться. Робоча зона, та як пише інструкція, коли після огляду табору комісія зібралась в кабінеті, полковник з ГУЛАГу Москва дав вихід емоціям. Ну ось ми оглянули вашу зону, чи табір, чи як у вас називається. Скажи, товариш Соболєв, начальник табору, ми дивились табір чи санаторій? Я питаю, що? Почав запалюватись чиновник з ГУЛАГа. Адміністрація здивовано дивилась на нього. Товариші, наш радянський суд, народний суд, покарав тих людей єговістів. Вони наші вороги, вони агенти імперіалістичних сил Заходу. Вони говорили нашим радянським людям, що по всій землі буде царство Боже, а радянська влада де буде? В Армагеддоні знищиться? Ви розумієте, до чого вони дочитали зі своєї Біблії? Ми зібрали їх сюди, самих небезпечних, щоб ти, товаришу Соболєв, перевиховував їх, щоб вони стали радянськими людьми. Каленым железом ти должен вибити з них этот опіум. Вони не можуть вийти звідси такими, як попали. І що ми тут бачимо? Так це табір? Якого режиму? Тут у тебе, Соболєв, санаторій. Саме так, квіти висаджені, лавки, чистота, посилок море, столовін пальчики обліжеш, куди не глянь, вони як вареники в маслі. Так вони живуть тут краще, як багато на свободі. Коли ж вони відкажуться від свого дурману? Виходячи з табору, злочинець повинен боятись його фізіологічно, хоч би сюди не попасти знову, а вони, як знають табір, їсти, що хочеш, посилки ось стоять, харчі в їдальні, не хуже, як на радянському заводі. Квіти, музика, співи. Товариші члени комісії, в якому таборі ви ще бачили, щоб їжа стояла і її не крадуть? Нічого не крадуть, так ми ніколи не дочекаємось їх каяття, зречення чи співпраці. Як розповідає Вінтер Віктор та інші брати, з п'ятдесят четвертого року і до приїзду комісії в мордовських таборах не було голоду. З волі рідні та інші брати-сестри висилали посилки, котрі були часто дуже значним харчовим додатком до табірного меню. А рішення братів, що поділитися з усіма, допомагало усім братам виглядати досить нормально.
Думала комісія, обговорювала з місцевими, і в кінці знову полковник взяв слово. Наше обговорення показує, свідки не хвилюються про те, як вижити в таборі. Користуючись гуманністю радянської системи ув'язнення, вміло використовуючи властиві їм риси характеру і поведінку, вони навіть в таборі ведуть активну пропаганду свого вчення, розмножують антирадянську літературу, вербують нових послідовників, проводять нелегальні сходки. Мы, смо- мы сможемо достичь успеха, если ударим по їх по животу. Буде доцільно зробити так. Перше. Зняти на першому лагерному пункті п'ятсот калорій на табірному раціоні. Друге. Лишити посилок на один рік. Третє. Лишати листування при найменшому порушенні режиму. Лишати побачень, при серйозних порушеннях карати карцером. Відправляти на криту тюрму. Побачимо, як вони заспівають. На мою особисту думку, я би пропонував замінити свідків в столовій на інших. Думаю, що хліборізку теж варто замінити. Товариш Агеєв, які у вас є пропозиції на цю тему? Не вспів Агеєв щось сказати, як начальник табору з місця вигукнув. Що? Замінити столову хліборізку? При мені? Ніколи. Перше я напишу заяву на звільнення, здам все по матеріальній відомості, а потім міняйте, ждіть результату. З гнівом і іронією вигукнув він. Я вже міняв на колишніх партійних, вони каялись, визнавали свою вину, а з кого в кінці вирахували? З мене і Агеєва, з адміністрації. Ну ладно, пусть буде по-вашому, відступив полковник Московський. По від'їзді комісії в таборі наступили очевидні зміни. По-перше, ГУЛАГ видав постанову, що наш табір строгого режиму зарахували штрафним, зрізали харчі, посилки, переписку, побачення, посилки і крупи закінчились за кілька тижнів. Режим зробили особо строгим, братів карали за найменшу провину, квіти в чоловічому таборі майже зникли за одну ніч. Але в жіночому залишились, адміністрація не знищила квіти. Дубінецький Григорій пригадує, як розлючений наглядач копав, збивав, розчавлював редиску і огірочки, які брат Манько Терентій з Криму приховав на газонах. Пригадує Воронін, в столовій висів лозунг «Жреть – это стареть». Брат Бужир Бужор Дмитро був бригадир столової, Володя Паламарчук з Молдавії працював шеф-поваром, старався в усіх, з усіх сил, щоб їжа була поживна. Дмитро мав горб на плечах, був інвалідом, але завжди разом з братами він працював, щоб не змарнувалось ніщо на складі. Воронін згадує, що на помойку ніколи нічого не викидали. Кухня залишала рештки сніданку в окремій каструлі і видавали в обід. Это, братья, осталось с завтрака. Берите, кто хочет. Это с обеда осталось, это с ужина. Але за тиждень за тижнем брати ставали більш стрункіші. Зменшена норма не означала, що був голод, як в німецькому або сталінському концтаборі. З дня на день ти просто не доїдав і мав постійне бажання поїсти.
Здорові молоді ставали худощавими, хворі і старенькі, зрозуміло, тяжче переносили таку дієту. Замість очікуваного роздратування, вибухів гніву, взаємної ненависті, свідки підкреслювали цінність здорового харчування та підбадьорювали один одного до дальшої боротьби за правду. Одного вечора ми були до сліз зворушені вчинком наших стареньких і інвалідів. Вони обговорили між собою ситуацію і вирішили: наши братья, рабочие, получают мало пищи. А ведь они работают, проводят собрания, переписывают литературу, сидят в ШИЗО. Давайте мы им от своего хлебного пайка будем немножко оставлять. Я до сих пор вижу счастливые лица старичков, ихнюю алюминиевую миску с кусочками черного лагерного хлеба и слезы благодарности, которые стояли в наших глазах, схвильовано згадує брат Воронін Анатолій. <clears throat> Атмосфера спільного обіда була просякнута духом оптимізму, яскравим виявом братерської любові, навіть здорового гумору. Брати підкреслювали, якими стрункими та молодшими вони тепер стають. Треба відмітити, що не було пропущено жодних зібрань. Копіювалась література, молитви братів були свідченням їх витривалості і впевненості в могутній Божій руці. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. Ісаї п'ятдесят чотири сімнадцять. Через рік комісія приїхала на перевірку. На фоні сірих бараків жилої зони, на фоні злинялого та латаного спецодягу братів, поодинокі квіти на алеї виглядали яскраво і вабили до себе. Кругом було так само прибрано і чисто. У всьому таборі не було жодної посилки, ніяких круп. В альтанках і дальше вчили грецьку, вивчали ноти та спів, музикальні інструменти теж забрали. В їдальні повар, такий же худорлявий, як всі свідки, подав для комісії перше, друге та чай. Комісія була вражена. Похльобка мала запах їстивний і смакувала. Один член комісії підійшов до повара і запитав: «Що ви положили в їжу, що вона така смачна? У сусідньому таборі, де калорій більше, ми не могли їсти». Брат відповів: «Я положив туди все, що потрібно за пониженою калорійністю. Просто я і ми нічого не взяли з казана. На суп потрібно пів літра олії та п'ять кілограмів цибулі. Стільки я поклав. На перловку теж все поклали, але що то два кілограми м'яса на п'ятсот порцій. Я свідок Єгови, навчився з Біблії, що красти заборонено. Це йде на користь мені і всім моїм братам та іншим в'язням». Здивованим мовчазним поглядом інспектор дивився на повара. Було видно, що таке він чує і бачить вперше. Після всього знову зібрались в кабінеті. Намічена програма була реалізована. Начальник табору доповів. Відреклось за рік один. Виступили в газеті той же один. Згодились на співпрацю один.
Засуджено повторно в таборі накриту тюрму Владимирський Централь, двадцять один. Відправлення в ШИЗО був переповнений цілий рік. Стільки-то чоловік. Конфісковано літератури десять кілограм. Поїхала комісія думати, як ще можна вколоти, прикриваючись законом проти свідків Єгови в Дубравлагу. Як згадував П'ятоха Іван на слідуючий день, стоячи на вахті перед першою зміною, начальник табору подякував свідкам у своєрідний спосіб. Молодцы, братцы, понимаешь, наехали здесь, Соболев санаторий развел. А я при чем здесь я? Мне, фронтовику, да лишь бы вы работали хорошо, честно, без рекламаций. А во что верит, это москвичи, тем вы и занимаетесь. Спасибо, братцы, не подкачали. Після цього експерименту брати знову перекопали і посадили квіти, посипали дорожки чистим піском, доглядали лавки, які стояли вздовж алеї. Літом, коли всі квіти буяли живими кольорами, а запах розходився по окрузі, надвечір приходили жінки на глядачів, щоб відпочити в такому тюремному парку. Часто вони запрошували Івана Валентина Іванова Валентина з акордеоном, щоб додати веселу мелодію. Кликали Цибу Миколу зі скрипкою. Зрозуміло, всі мелодії були з нашого пісенника. Чи ти бачиш ту картину? П'ятоха Іван розповідав, що комісія щось надумала і брати готували зустріти ті проби. У щорічнику дві тисячі восьмого року на сторінці сто сімдесят шість є написано: до одного дня на початку шістдесят четвертого року охоронець, брат якого працював у ка де бе, сказав нам, що уряд готує проти свідків велику кампанію. Але наприкінці того ж року, чотирнадцятого десятого шістдесят четвертого року, Микиту Хрущова несподівано зняли з поста керівника держави, і нова хвиля переслідувань не почалася за неуспіхи в строїтельстві комунізму. Щось планувалось і, напевно, серйозно. Усі брати, в'язні Мордовії, розповідали і розповідають ще тепер. Напевно, уряд планував вирішення проблеми релігії в цілому і свідків Єгови зокрема. Релігія як пережиток минулого повинна була відмерти. Говорили, що Хрущов в шістдесятому році дав обіцянку: через п'ять років ви побачите фільм про останнього свідка Єгови в ес ер ес ер. Не варто було так братися проти поклонників живого Бога Єгови. Колись могутній Навуходоносор дав пораду всім царям та імператорам. Тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличу та славлю небесного царя, що всі чини його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити. Даниїла чотири, тридцять чотири, сторінка чотириста п'ять.
І на тому закінчення оповідання про молдовські, мордовські лагеря. Тут також є фотографії. На фотографії Карманов Олександр в табірній одежі, Пинтя Костя, Воронін Анатолій в цивільному одязі тисяча дев'ятсот шістдесятого року сьомого місяця. Алея квітів за деревами, табірний лазарет. І я вам показую цю фотографію. Зліва направо Карманов Олександр, Пинтя Костя, Воронін Анатолій в цивільному одязі. Це справа. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, сьомого місяця. Закінчення шостої частини і деяких розділів з книжки «В'язні Північного царя». Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступних читаннях на природі Західної України. Книжки «В'язні Північного царя», книжка про діяльність свідків Єгови під час Радянського Союзу. На останній фотографії автор книжки Анатолій. Олег Гулько, редактор. Мейсер Бела з дружиною, з дружиною Регіною. Село Ракошино, Закарпаття, станом на двадцять восьме нуль четверте дві тисячі двадцятого року. Автор Анатолій. Фото дві тисячі шістнадцятого року, місто Львів. Завжди досліджує, досліджуйте Біблію. Біблія – книга життя, надає надію на нову систему, де будуть жити всі праведники світу.